В першу чергу, навіщо це все робиться? Для того, щоб привертати увагу Збройних сил України до того, що відбувається на території Білорусі, та імітувати діяльність, яка несе загрозу для України. Це в першу чергу спрямовано на те, щоб сковувати досить серйозний ресурс ЗСУ біля кордону з Білоруссю на північному плацдармі, імітуючи підготовку саме до якогось там вторгнення. Але якщо ми кажемо безпосередньо про загрозу вторгнення з території Білорусі на територію України, то на сьогодні вона мінімальна. Ми можемо це констатувати тому, що на території Білорусі не формується та не сформовано тим більше ударне угруповання, яке може саме здійснювати наступальну операцію. Це по-перше. По-друге, а той контингент російських окупаційних військ, який знаходиться на території Білорусі, він і близько не є ударним угрупованням, а кількісно він і близько не відповідає необхідній кількості для здійснення наступальної операції. І по-третє, він постійно знаходиться в, скажімо так, ротаційному форматі, а саме на території Білорусі знаходились підрозділи 2-ї МСД 1-ї танкової армії, які проходили підготовку на 5 білоруських полігонах. Ці підрозділи, вони в першу чергу представляють собою особовий склад з частково мобілізованих, це чмобіки, які саме проходили цю підготовку, отримували базові якісь знання ведення бойових дій, а зараз вони відправляються на територію Луганської області, тобто їх виводять з території Білорусі. Замість них заводять нові підрозділи, це вже 6-та МСД 3-го армійського корпусу, в складі якого взагалі не підготовлені неякісний ресурс також частково мобілізованих. Тобто цей контингент, він в першу чергу готується на території Білорусі для того, щоб відправлятися на територію України в зону бойових дій, а не проходить підготовку для того, щоб стати якимось фундаментом для повномасштабного наступу 2.0 з території Білорусі в Україну. Ну і, звісно, авіаційна компонента, яка зараз передислокується з Росії в Білорусь. Це в першу чергу винищувачі та фронтові бомбардувальники, Су-34, наприклад, які так дійсно можуть бути якимось елементом загрози для України, тому що вони можуть використовувати ракетну зброю авіаційного базування, наприклад, ті ж самі ракети Х-59. Але ми вже звикли до того, що нашу територію обстрілюють раз на півтора-два тижні ракетною зброєю, протиповітряна оборона постійно це відслідковує. Та Х-59, до речі, вони не відносяться до ракет, які мають якусь високу ефективність прориву протиповітряної оборони. Тому, скажімо так, від авіації можна очікувати російської все, що завгодно з повітряного простору Білорусі, але це не може бути щось, ну, якось критично несподівано. Тому, на мій погляд, ці навчання – це знову ж таки відволікання уваги, по-перше, а якщо казати про якусь загрозу, то вона не є критичною, вона скоріш мінімальна. Да нічого там білоруси не можуть навчати росіян. Там 90% це чмобіки у цих підрозділах. Їх підготовкою займаються як офіцерський склад російської армії, який Білорусь надає тільки полігон. Вони надають полігони, вони надають казарми, вони надають там матеріально-технічне деяке забезпечення і все. Окрім цього, ще на території Білорусі знаходяться представники ПВК «Вагнер», які також приймають участь у підготовці ось цих чмобіків. А Білорусь виключно займає ось таку абстраговану позицію надання виключно своєї території. Так, ми можемо очікувати того, що росіяни можуть задіяти авіацію, але, по-перше, вони її будуть задіювати з повітряного простору Білорусі, тому що заходити в повітряний простір України для них самогубство. По-перше. По-друге, в них боєкомплект, а саме ракети авіаційного базування повітря-поверхня, в першу чергу Х-59, які можуть досягати, ну, наприклад, Київської області. А вони в не такій великій кількості, вони є дефіцитними і їх не можуть використати там сотнями за один ось такий авіаційний удар. До того ж, у них і кількості авіації недостатньо, щоб в такої кількості використовувати ракетну зброю. Тому середньостатистичні ракетні удари по території України, вони так чи інакше, але завжди в своєму складі мали ось нанесення ударів ракетами Х-59. Особливо зараз, коли в них досить різноманітна номенклатура, їм не вистачає уніфікованої номенклатури, вони можуть їх використати, так. Ну а до цього ж наша протиповітряна оборона готова, тобто в цьому також не буде нічого дивного. Вони будуть підіймати цю авіацію у повітря, а ППО буде реагувати на кожен такий польот їх авіації, так само, як до того реагували на Міг-31К. Зараз будуть ще й на ці фронтові бомбардувальники або винищувачі реагувати.
Ні. Ні. Якщо вони дійсно мали панівне становище у повітряному просторі України, тоді б так, можна було б щось таке сказати. Або якщо б у нас не було протиповітряної оборони, можливо було б сказати про якусь критичну загрозу. Але цієї критичної загрози, загроза вона є, але вона не є якоюсь критичною, піковою. Ось у чому справа.
Ну, найперш трэба сказаць, што навчанні на тэрыторыі Беларусі праводзяцца фактычна ўвесь 22 год і пачатак 23 года. У гэтым сэнсе нічога незвычайна няма. Але чым адрозніваюцца гэтыя вучэнні, это тое, што ўжо сумесныя беларуска-расійскія вучэнні. І найперш гэта мэта аказваць ціск на украінскі бок, на ўзброеныя сілы Украіны, ствараць такую нервозную атмасферу, прымушаць вайсковых Украіны <clears throat> перамяшчацца на поўнач дзеля таго, каб супрацьстаяць магчымаму ўварванню з тэрыторыі Беларусі. Тут яшчэ што важна адзначыць, гэта сам профіль гэтых вучэнняў, гэта паветранае вучэнне, што это будуць менавіта паветраныя сілы адпрацоўваць сумесныя дзеянні. І гэта можа ў пэўным сэнсе быць адказам на тое, наколькі на сённяшні дзень магчыма зрабіць наземнае ўварванне ў Украіну. Таму што Украіна вельмі добра падрыхтавалася ў параўнанні з мінулым годам. Ёсць цэлыя лініі абароны, замініраванне, бар'еры, падарваныя масты і гэтак далей. То бок такога эфекта сюрпрызу, нечаканасці ўжо немагчыма будзе дасягнуць. Але тым не менш Расія мае пэўную перавагу ў паветранай прасторы, і гэта тое месца і тое вымярэнне, праз якое Расія можа пагражаць Украіне, калі прыйдзе час для рашэння для новага ўварвання з тэрыторыі Беларусі. Ну, калі казаць пра менавіта гэтае вучэнне, то перамешчаныя ў Беларусь шэраг верталётаў, самалётаў, і гэта, конечно, у прынцыпе, паветраныя сілы, яны вельмі кваліфікаваны. Узровень кваліфікацыі заўсёды вышэйшы, чым сярэдні. Але калі казаць пра тое, каго прывозяць у Беларусь эшалонамі літаральна кожны дзень для падрыхтоўкі з дапамогай беларускіх інструктароў на беларускай інфраструктуры ваеннай, то гэта мабілізаваныя. Тое, што мы ведаем, што прывозяць людзей, тэхніку менавіта з ліку мабілізаваных, іх рыхтуюць на тэрыторыі Беларусі, пасля адвозяць у Расею на мяжу з Украінай, там, дзе вядуцца баявыя дзеянні.
Ну, па-першае, тут ўсё ж такі не толькі беларускія інструктары працуюць з расейцамі. Відавочна, што ёсць пэўны дэфіцыт інфраструктуры ваеннай для падрыхтоўкі расійскіх ваенных, але таксама праводзяцца і сумесныя навучальныя мерапрыемствы расейцаў і беларусаў дзеля таго, каб замацаваць такую узладжанасць, каб яны лепш адзін аднаго разумелі ў выпадку неабходнасці. У тым ліку гэта можа быць адказам і на пытанне, што будуць рабіць беларусы, <clears throat> калі яны атрымаюць гэты незаконны загад, ім трэба будзе ісці ваяваць супраць украінцаў. Прысутнасць расійскіх афіцэраў ці расійскіх ваеннаслужачых у гэтым сэнсе будзе перашкодай дадатковай. То бок это можа быць такім спосабам прыдушыць вось гэтыя антываенныя настроі сярод беларускіх ваенных, калі побач будуць расейцы. Ну, это такая гіпотэза, конечно, мы про гэта зможам даведацца толькі калі у нас будзе больш інфармацыі на гэты конт. Ну, але тое, што мы бачым, мабілізаваных прывозяць у Беларусь, іх рыхтуюць, адпрацоўваюць і пасля ўжо дасылаюць назад у Расію для вайны супраць Украіны. Думаю, што гэта будзе менавіта так, і гэта робіцца адмыслова, што Расія адмыслова падвышае гэты ўзровень нервознасці, ціску такога, асабліва пасля кожны раз, калі новыя ракетныя абстрэлы адбываюцца па тэрыторыі Украіны, канешне, гэта становіцца новым нагадваннем для украінцаў пра небяспеку такога. Мы бачым таксама за мінулыя месяцы, калі у Беларусь перамясціліся некалькі знішчальнікаў МіГ-31 са спецыяльнымі адмысловымі ракетамі «Кінжал», то кожны ўзлёт такі, фактычна ён заканчваўся нічым, але кожны ўзлёт МіГ-31 з тэрыторыі Беларусі, ён прыводзіў да трывогі на тэрыторыі Украіны. Разумеем, чаму і правільна робіцца, але тым не менш гэта, канешне, таксама падсяляе такую нервознасць, ціск, стварае псіхалагічны на украінцаў.